Всім привіт! Сьогодні в нас е, Opel Kadett, ага, фіг, Bentley п'ятдесят першого року випуску. Таких автомобілів було випущено дуже мало. Цей автомобіль зараз стоїть в місті Дрогобич на реставрації. В принципі, цей автомобіль п'ятдесят першого року, вони випускалися від сорок дев'ятого. Об'єм двигуна чотири і дев'ять. Заправку купили. Дивіться, в принципі, цей автомобіль є унікальним. Ми зараз покажемо, що у нас в салоні. Ну, так, салон ще, в принципі, не закінчений, але дивіться, яка тут є штука, яку ви не побачите на нових автомобілях. На, тут на рулі є ось такі регулювачки. Одна з них регулює подачу топлива, друга запалення, ну і третя ще щось регулює, <laughs> чесно кажучи, не пам'ятаю. Панель тут ми бачимо саме дерев'яну. Тобто це не аквадрук, ніякі не якісь новітні штуки, це саме дерево. Звичайне дерево, яке перелаковувалось, реставровувалось, перетиралось повністю. Навіть без сидінь тут сидіти офігенно. Це факт. Дивіться, яка штука. Це є перехід поворотів. Бачимо навіть тут ззаді у нас є е, вироби з дерева. Це є е, досить цінне дерево, це, е, наскільки я розумів, горіх, наскільки мені говорив майстер. Тобто бачимо, що ці всі обшивки вони повністю реставруються, повністю салон. Відповідно, що автомобіль е, робиться повністю під ідеал. Всі зазори, це тобто деталі всі. Чи досить важко зараз знайти, але тим не менше. Москвич. О, ну, це Bentley, тут можна. Дивіться, е, яка, яка штука. Хто, хто колись їздив на, на праворульних автомобілях, той зрозуміє, що це трошки дивно. Оце переключатель передач. На праворульній машині він йде з правого боку. Е, тобто, ну, ми, наприклад, щось сідаємо за правий руль, у нас ручка так само з лівого боку, просто в інший бік. А тут зроблено ось так. Наскільки я знаю, навіть Єлизавета другої був такий автомобіль колись, навіть так само був Rolls-Royce. Тобто цей автомобіль це є історія. Тут по номеру автомобіля можна визначити, хто був її перший власник, де цей автомобіль був, в яких він подіях історичних брав участь. Ну, цей автомобіль, кажу, він знімався у фільмі з, про Агату Крісті, відповідно, що це вже досить багато, цей автомобіль вже має дуже велику вартість собі. Хочу показати, що як ззаді автомобіль.
Хто грав якісь такі ігри типу Мафії другої і так далі, той, в принципі, нас буде дуже приємно здивований. Подивіться. Саме більш цікаво номер, номер, номерний знак автомобіля йде під шкільною рамкою. Фари тут, відповідно, ось такі малесенькі були, ну, їх ще зараз немає, то більше в процесі реставрації. Ось це багажне відділення. Тут запасне колесо, недокатка. Нормально, багажник вже маленький, ну, само собою. Тут от ще є такі приспособлення, але зараз їх немає, тому що автомобіль ще в роботі. Для валізи, для таких от сумочок, які були на той час дуже популярні. Ну, з валізами ті всі ходили тут. Глянемо до мотору. Цей мотор об'ємом чотири і дев'ять літри, шість циліндрів. В принципі, тут є інжектор, вже машина сорок дев'ятого року випускалася, є інжектор механічний. Тут є дуже велика особливість, яка є і в цьому Bentley, і в Rolls-Royce, в подальшому у нас ще буде, ми будемо розказувати. Є система, яка змащує всі механізми ходової системи. Тобто є бачок, куди заливається масло і постійно, воно самотьоком, можна сказати, самотьоком в якійсь мірі, воно е, по цій системі ганяє і вся ходова змащується. Ну, єдине, що проблема протікає. Але то сорок дев'ятий рік. Пічка. Дивіться, яка штука з пічкою. Тут у нас є пічка. Отут вона, вона дує. Е, йде тепло повітря з радіатора, воно, воно постійно тут дує тепло. Щоб літом не було вам жарко, відкривається воздухозаборник і повітря охолоджується. Ось так тут якось було продумано. Зараз ще повернемось до салону з боку пасажира. Тут з заводу є ось така ручка, яка витягує ось цю коробку. Тобто це є з заводу, з Bentley, така от е, поличка, яка витягується з боку пасажира. Ну, бачимо, зразу є ключ, свічка, кілька лампочок, тобто отакий от комплект, що з заводу. Е, в цьому автомобілі можна включати двірники або механізмом, моторчиком, або от таким чином сидить пасажир і отако робить. Ну, так я без ручки не піднімлю, але це приблизно тако. Дуже круто, пане пасажиру сидіти і махати дворниками. Отут от <laughs> такий бардачок ще невеличкий, в принципі, є. З цього боку, а бачите, все одно сюди на замочках, і з того боку так само мав бути ще один бардачок, ну його ще не поставили. І ось знову Bentley. Всюди стоять значки Bentley. Ну тут масло, бензин, вода, амперметр, ну, стандартно було в тих автомобілях. Дивіться на педалі. Навіть на педалях пише, що то Bentley. Оце, як, ну, можна сказати, дивно, але в Волгах ще можна таке зустріти. Дальнє, ближнє. Дальнє, ближнє. Це переключатель дальнього ближнього світла.
Ну, нічого дивного. Коробка передач є, е, ну, пояснимо дуже просто, так як зараз на час варіатор. Включаєш драйв, і автомобіль їде вперед, включаєш задню, вона їде назад, ну і нейтральна. То фактично можна сказати, як три передачі. Це є гідравлічно-механічна коробка передач. Ось такі от ріки. Бентлі. Бачимо на тому автомобілі наклейку автомобільного клубу англійського. Клуб ретро автомобілів. В ті часи люди займалися сексом, і для того в них була така штука. Туди диви. Отак. Там ще зеркало маленьке є, щоб було видно. На цьому ми будемо закінчити знайомство з тим Bentley. Саме Bentley. Це є супер ретро автомобіль, який зараз навіть, можливо, в чомусь е, і перевершує ті от круті зараз Мерси, бі ем ве і так далі, тому що тут є історія цього автомобіля. Але щоб ви не розслаблялися. Ось так. Далі буде.
Moonshine Lord is rolling in the freeway. Holly Jane, she looks fine. Tennessee Saturday night and I wait us you any way you choose. The strongest rye whiskey, just about as frisky. She can take you anytime. Tennessee Saturday night and I wait us you any way you choose. Don't you make, make you feel good? Feel good. Don't you make, make you feel good?